Як називається швидкість, яка перевищує швидкість звуку? Надзвукова. Яке походження має більшість нафтових родовищ? Органічне. Який вид енергії мають об'єкти, що знаходяться на висоті? Потенційна. Який організм є прикладом безхребетного? Медуза. Який з цих органів є частиною травної системи? Підшлункова залоза. Який хімічний елемент позначається символом К? Калій. Як називається енергія, що зберігається у хімічних зв'язках речовин? Хімічна. Яке з цих тіл є карликовою планетою? Плутон. Яке з цих вуглеводів є моносахаридом? Глюкоза. Який організм викликає малярію? Відповідь Б. Паразит. Підписуйся, тому що знання дивних наукових фактів – це суперсила.